Я не знаю, як далі. В цьому світі так важко жити. Що на день то все більше печалі і безнадії. Вже четверте. Четверте окуповане смертю літо. Відчуття, ніби темна ніч, ждеш світанку, але не видніє. Хочеш жити, а це життя, ніби, знаєте, шмат газети зминають і у сміття, і неважливо, поет ти, лісник чи вчителька. Ти з України, і тебе вбивають. Маю надію на Бога, і лиш за слово його тримаюся. До нього у мене майже ніяких питань. З ним моє життя починалося, і з ним буде спокій після всіх моїх сліз і страждань. Але знаєте, чим тривожуся? Ті, хто мали б писати вірші, читати книги, готувати сніданки, лежать під прапором на кладовищі, а їхні діти у вишиванках, схилившись на пам'ятник, слухають тишу. Господи, скільки ще?